Автобус із сніданками для безхатченків прибуває до привокзального ринку. Тут шикується черга за дармовою їжею.
Ну, и что вы хотите сказать? Вам сказать кое-что? Почему мы такие? Можно еще так показать?
Щойно починають роздавати їжу, голодний натовп мало не зносить роздавальницю.
Я говорю, отошли все последний раз, закрою и уеду. Вы не понимаете русского языка?
Півгодини і залізні бідони порожні.
Каждый раз людей больше и больше, просто увеличивается порция, и мы успеваем.
Від сьогодні підгодовувати і обігрівати безпритульних взялися і ем ен есівці. У кожному районі Києва вони встановили ось такі намети. Пропонують гарячий чай, цибулю, канапки і, звісно ж, сало. Харчів, запевняють, вистачить усім.
Ну от у нас є сало, я думаю, багато людей, які от дійсно українці, як це зможе бути канапка з салом без цибулі?
п'ять кілограмів сала, п'ять кілограмів ковбасних виробів, чотири кілограми цукру, сто п'ятдесят пакетиків чаю, кілограм вершкового масла, п'ять кілограмів цибулі.
Намети працюватимуть цілодобово. Тут у разі потреби надаватимуть допомогу психолога, зможуть викликати швидку, а ще знайдуть і теплу одежину. Щоправда, за перші дві години роботи до намету жоден безхатько не зазирнув. Рятувальники кажуть, народне радіо іще не спрацювало.
Чай смач, смачний, як на мене.
Але зігрітися у морозну днину не погребували місцеві жителі. З цікавості сюди зазирали і перехожі.
Я не почув, я просто йшов, бачу, що якийсь є намет. Думаю, зайду сюди, подивлюся, що це таке.
Мобільні пункти для безпритульних працюватимуть у столиці, доки триватимуть морози. За прогнозами синоптиків, зима закінчиться не раніше десятого березня. Віталій Афанасьєнко, Ірина Заєць, Олександр Мостовий. День Сіті.